одинадцятого березня свої двері гостинно відчинив Вінницький національний аграрний університет. Осередок аграрної освіти і науки Поділля радо зустрічав своїх майбутніх абітурієнтів з усіх куточків України. Уже на порозі представники великої аграрної родини пригощали дорогих гостей солодощами. В холі центрального корпусу викладачі та студенти знайомили молодь та їх батьків з перевагами навчання в одному з кращих університетів країни. Розповідали про напрями підготовки, факультети, мови та правила прийому на наступний навчальний рік.
Щорічно Вінницький національний аграрний університет проводить День відкритих дверей. Звичайно, абітурієнтів у нас дуже багато. Університет популярний, дуже багато популярних спеціальностей у нас є. Абітурієнти в основному в нас з Вінницької області, але цього року ми спостерігаємо таке розширення географії, тому що в нас є абітурієнти із Кіровоградської області, із Хмельницької області, із, із Київської області.
У Вінницькому національному аграрному університеті здобувають освіту майже чотирнадцять тисяч студентів. Тут готують фахівців за спеціальностями, яких потребує аграрний сектор економіки. На сьогодні до структури університету входить п'ять факультетів: економічний, агрономічний, факультет менеджменту та права, технології виробництва та переробки продукції тваринництва, факультет механізації сільського господарства. Випускники семи підпорядкованих коледжів Вінницького національного аграрного університету мають можливість продовжити фахове навчання, вступивши на третій курс вишу.
Факультет механізації поряд із агрономічним факультетом, із технологічним факультетом мають дуже високі рейтинги. Тому це інженерна спеціальність, а взагалі переробна галузь це є майбутньою нашої країни.
Останнім часом у Вінницькому аграрному університеті набули популярності нові спеціальності: туризм, готельно-ресторанна справа, військова справа. Кращі студенти мають можливість пройти практику на провідних підприємствах України та Європи. У Вінницькому національному аграрному університеті керівництво та професорсько-викладацький склад прагнуть надати сучасні практичні та теоретичні знання, допомогти кожному студенту стати професіоналом своєї справи. У день відкритих дверей гості Вінницького аграрного мали нагоду ознайомитись із матеріально-технічною базою університету, затишними аудиторіями, лабораторіями, сучасною бібліотекою та із студентським містечком Вінницького аграрного.
Приїхали з міста Бар, поступати сюди далі, так як син там вчиться на автомеханіка, і є перспектива, так як наша держава велика аграрна держава, і треба аграрію восстановляти, піднімати, і має бути майбутнім спеціалістом по сільськохозяйственній техніці.
Я вважаю, що це перспективний університет, в якому я можу досягти своїх цілей, своїх, якби, здійснення своїх мрій.
Це прекрасний університет, нам сподобався день відкритих дверей. І, а вже ж, я, я вважаю, зустрінемося тут першого вересня.
Оскільки день відкритих дверей в аграрному припав на масляну, гостей свята студенти пригощали млинцями. А щоб прохолодна погода та дощ не псував настрій, пропонували зігрітись гарячим чаєм. Президент Вінницького національного аграрного університету Григорій Калетнік, який завжди тримає руку на пульсі життя рідної аграрної родини, у день відкритих дверей разом із ректором Віктором Мазуром зустрічався з абітурієнтами та їх батьками, разом із ними ласував запашними млинцями та ділився секретом успіху навчального закладу.
Ми намагалися постійно ставити саму високу планку, і ми намагалися її завжди долати, і нам це вдавалося. Тому що насамперед цю планку ми долаємо, мобілізовуючи зусилля всього колективу. І таким чином все це є не заслугою когось одного, що, як завжди, в українців породжує якусь заздрість і так далі, а кожен член нашого колективу, від студента до працівника технічного і до науково-педагогічного, він відчуває себе будівником, учасником всіх тих досягнень, які в нас є. І що заставляє нас це робити? Мабуть, це все-таки любов до нашої молоді, до нашої країни. Ми хочемо в нашому Вінницькому національному все-таки досягти того рівня, щоб не нам казали весь час, що от ви вчіться, ви дивіться, ви, ви йдіть у Європу. Ми хочемо, щоб всі ті стандарти і всі ті досягнення сучасності були нашим надбанням, вони були у нашому університеті. Це нас постійно заставляє рухатись, шукати і, і долати такі тернисті шляхи.
Під час святкового концерту настанови абітурієнтам давав і ректор Вінницького національного аграрного університету, колишній його випускник Віктор Мазур.
Я хочу запевнити вас в тому, що колектив університету в змозі забезпечити високоякісну освіту фахівцям, студентам, які прийдуть в стіни Вінницького національного аграрного університету, від особливостей обробітку ґрунту, яким чином відпрацювати структуру посівних площ, яким чином прорахувати собівартість і яким чином захистити ту ділянку землі чи захистити свою працю.
Не лише в навчанні та науці студенти аграрного показують кращі результати. У спорті і творчості вони теж перші. Ось і під час концерту на сцені можна було побачити виступи яскравих зірок університету, а також учасників талант-шоу «Ікс-фактор», «Голос країни» Валентина Столярчука та Олександра Онуфрійчука, які колись теж були студентами Вінницького національного аграрного університету, а нині талантами славлять свій рідний навчальний заклад далеко за межами країни.